Привіт, вітаю вас на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему козацькі війни або ж козацькі повстання кінця шістнадцятого століття. Почнімо спочатку з причин, чого ж почалися козацькі повстання наприкінці шістнадцятого століття. Перша причина – це те, що протягом шістнадцятого століття кількість козаків швидко зростала, і це не подобалось уряду Речі Посполитої. Друга причина – це поширення фільварків та закріпачення селян, що в свою чергу призвело до збільшення кількості селян-утікачів, які втікали від пана на Запорожжя. Часті козацькі походи, а також постійне вдосконалення своєї військової майстерності робили з простих звичайних селян-утікачів вправних воїнів, які можуть зі зброєю у руках захищати свої інтереси і протидіяти польському уряду. Збільшенню кількості козаків сприяла також і сама політика Речі Посполитої. Мається на увазі, що коли уряд Речі Посполитої провадив війни, ходив походи або ж була якась небезпека, то уряд Речі Посполитої залучався підтримкою не лише реєстрових козаків, але й брав додаткову кількість козаків, обіцяючи їм великі привілеї після закінчення ось цієї війни, походів чи небезпеки. Але в разі закінчення цих війн, походів і небезпеки ніякі привілеї ось цим козакам не надавалися. Ба більше, їх навіть примушували відмовитись від ось цього козацького стану і повертатися назад до своїх панів. Відносини між козаками та владою Речі Посполитої погіршились після того, як було внесено на розгляд Сейму дві ухвали, що стосувались козаків. Це відбулося в тисяча п'ятсот дев'яностому році. В першій ухвалі йшла мова про те, що уряд Речі Посполитої хоче збільшити кількість реєстрових козаків, але в разі війни з Османською імперією. Друга ухвала носила назву «Про порядок щодо низовинців і України» і мала на меті упокорити козацтво. В цій ухвалі йшла мова про те, щоб встановити суровий контроль за тими козаками, які записуються до реєстру, тобто стають реєстровими козаками, а також щоб козацьку старшину назначали для козаків виключно з польської шляхти. Але це не все. Нереєстрових козаків згідно цього документу зобов'язали залишити Дніпровський низ, заборонили нереєстровцям постачати зброю, порох, продовольства різні. За іншою постановою цього ж таки Сейму Речі Посполитої, король Речі Посполитої отримав право роздавати, так би мовити, пустки за Білою церквою. До цих пусток увійшли також ті землі, які належали, ну тобто були колонізовані уходниками та запорожцями. Всі ці утиски козацтва згодом призведуть до того, що козаки зі зброєю у руках почнуть захищати свої інтереси і піднімуться на збройні повстання проти уряду Речі Посполитої. Тож почнімо з повстання під проводом Криштофора Косинського, яке розпочалось у тисяча п'ятсот дев'яносто першому році і закінчилось у тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Це повстання розпочалося через те, що білоцерківський староста Януш Острозький приєднав до свого староства маєток Рокитно, що належав Криштофору Косинському. Цей маєток, який привласнив собі Януш Острозький, Криштофор Косинський отримав за службу, і це призвело до великого невдоволення через оце свавілля Януша Острозького. Власне, це призвело до того, що Криштофор Косинський очолив загін козаків, які в грудні тисяча п'ятсот дев'яносто першому році захопили Білу церкву. І так почалося повстання під проводом Криштофора Косинського. Спочатку влада Речі Посполитої не втручалася в ось цей конфлікт, вважаючи це, так би мовити, внутрішніми розбірками між Янушем Острозьким та Криштофором Косинським, але згодом влада Речі Посполитої надала воєнну допомогу Янушу Острозькому, підтримала його військами. Вирішальний бій під П'яткою відбувся в лютому місяці тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Внаслідок цього бою козаки зазнали поразки. Власне, після цієї поразки козаки зобов'язувались відступити за дніпровські пороги, повернути захоплену раніше зброю, а також повернути всіх тих слуг острозьких, які свого часу залишили князів острозьких і пішли на Запоріжжя, тобто окозачились, то щоб ці люди повернулись назад до своїх князів острозьких і продовжували їм служити. Навесні тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Криштофор Косинський вирішує відновити повстання. Проте об'єктом цього повстання стає не Януш Острозький, а черкаський староста князь Олександр Вишневецький, що брав участь у бою під П'яткою, проте він був суперником козаків і брав участь на боці коронного польського війська. Біля міста Черкаси відбувся бій, внаслідок якого Криштофор Косинський загинув, але наступні успіхи козаків змусили князя Олександра Вишневецького піти на поступки козакам. Перша поступка – це те, що козаки отримали право вільно виходити на Запоріжжя. Друга поступка – це те, що учасники повстання під проводом Криштофора Косинського тисяча п'ятсот дев'яносто першого — тисяча п'ятсот дев'яносто третього років отримували гарантовану амністію. Також Олександр Вишневецький змушений був повернути захоплене майно, а також коней. По суті, ось ці поступки князя Олександра Вишневецького для козаків, вони фактично перекреслювали постанову Сейму Речі Посполитої від тисяча п'ятсот дев'яностого року. Наступне повстання спалахнуло у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому.
році і закінчилось у тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, і воно було під проводом Северина Наливайка. Цьому повстанню передувала війна між Священною Римською імперією та Османською імперією, яка розпочалася приблизно в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. Османський султан на допомогу своєму ж війську готував військо кримських татар. І, відповідно, ось ці кримські татари мали пройти по українських територіях. Уряд Речі Посполитої ці території українські захистити не зміг, тому почали формуватися такі загони добровольців. Один з таких загонів добровольців для захисту українських територій очолив Северин Наливайко. Для того, щоб запобігти нападам кримських татар на територію України, козаки здійснюють декілька вдалих походів на Молдовське князівство, яке було у васальній залежності від Османської імперії. Цією ситуацією вдало скористався уряд Речі Посполитої, який призначив на молдавський престол свого ставленика, якому вдається визнати протекторат Речі Посполитої над Молдовою. Козакам, в свою чергу, було заборонено здійснювати походи на територію Молдовського князівства, а козаки це сприйняли як особисту образу, прищемлення своїх прав і піднялись на повстання. І одночасно почали діяти декілька загонів козацьких повстанців, яких очолив Северин Наливайко, Григорій Лобода, а також Матвій Шаула. Поговоримо детальніше про Северина Наливайка. Вважаю, що він орієнтовно народився в шістдесятих роках шістнадцятого століття, чи в містечку Гусятин, що на Тернопільщині, чи то в містечку Острог. Вважаю, що батько Северина Наливайка займався кушнірством, тобто обробкою хутра, виготовленням хутряних виробів, а його старший брат Дем'ян Наливайко був викладачем у Острозькій академії. В цій Острозькій академії Северин Наливайко здобув освіту. Северин Наливайко вступив на приватну службу до війська Василя Константина Острозького. До речі, він брав участь у придушенні повстання під проводом Криштофора Косинського, і Северина Наливайка це посварило з запорожцями. Але згодом він сам очолює козацьке повстання у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто шостому роках, яке поширилось свого часу на Волинь, на Брацлавщину та на білоруські території. До нього приєднувались як міщани, так і селяни. Для боротьби з козацькими загонами влада Речі Посполитої відправила регулярне польське військо, яке очолив Станіслав Жолкевський. У березні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року відбувся бій між польськими та козацькими військами, в урочищі Гострий Камінь. Ця битва була невдалою для кожної з цих сторін. Внаслідок цієї битви козакам довелося відступити до міста Переяслав, а згодом до міста Лубни, де на річці Солониці вони утворили добре укріплений табір. Згодом цей табір на річці Солониці оточили польські війська. Облога цього табора тривала близько двох тижнів. Ця облога ускладнилася тим, що в таборі перебували і жінки, і діти, і поранені козаки. В обмін на вільний вихід з цього табору козаки погодилися скласти зброю, що і трапилось в травні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Проте Станіслав Жолкевський не дотримав своєї обіцянки вільного виходу з табора. В результаті відбулася кривава розправа коронного війська над повстанцями. Внаслідок цієї розправи було знищено близько десяти тисяч людей. Ця жахлива трагедія, яка відбувалася на річці Солониця, війшла в історію під назвою Солоницька трагедія. В наступному тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році Северина Наливайка було страчено у Варшаві. Отож ми бачимо, як в шістнадцятому столітті козаки перетворюються на таку велику, могутню, впливову силу, здатні боротися за свої права. Проте ми бачимо, що влада Речі Посполитої робила все можливе, аби приглушити виступи козаків. Отож сьогодні ми з вами говорили на тему козацькі повстання кінця шістнадцятого століття. Ми з вами з'ясували, що повстання під проводом Криштофора Косинського тривало з тисяча п'ятсот дев'яносто першого року по тисяча п'ятсот дев'яносто третій рік, а повстання під проводом Северина Наливайка тривало з тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого року по тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік. Ці повстання мали характер боротьби за свої станові інтереси козаків. Проте саме ці повстання сприяли тому, що козаки здобули великий повстанський досвід у боротьбі за свої інтереси, а також мали досвід в управлінні великими територіями. На цьому в мене все. Дякую за увагу!